Мої вітання, друзі! Пам'ятаєте наше опитування щодо того, з ким провести тренувальний день. Тож сьогодні разом із Віталієм Бойко ми покажемо нашу підготовку до матчу із «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять».
У мене немає бажання.
Я так ніколи швидко не передіваюся.
Да, либо надо туда, либо туда, понял?
Фініш. Добрий ранок, це кращий лікар України.
Привіт. Вітаю, з днем народження.
Вчора було.
А я не прочувствував.
А, да?
А, да.
Так я теж не прочувствував. Drink Pills. Не сніданок Роналдо, якогось ідіота. Бо як орудую з вилкою?
Маленький, ні?
Да, чотири дирки. Вал, попроси, будь ласка, нормальних пацанов для камери.
Що не постійно почуваєш? Зроби каву собі.
Ні, так я тупо твою квартиру з потрохами знам, де ти знаходишся, навіть тим, хто людям, хто не знає.
Двері закриті.
Третій під'їзд. Третій. Домофон завжди відкритий. Четвертий поверх направо. сто одинадцята квартира.
Вирізай.
<laughs> Завжди відкрито. Завжди готовий до пропозицій. Каву? Ну, два-три рази на день п'ю.
А макохви любиш?
Макофе? Макофе недавно не пив. Мар, сам, покажи, що чим приходиш.
Люди за своїм приходять, махо.
Смачного всім.
Чикс! Аж тут не замерз. Селебрити. Що, Паш, погнали сейчас чуть-чуть дамо, да? Партієчку. Да, дивись, Паш, сьогодні можеш снять, зараз два фраєра от динамовські будуть грати. Дивіться, один буде веєр складати разів сорок, а третій так, шорт скинуть, ага, а, двойку. Ви вже тут.
Віталік, ну що, ти готовий з нами?
Е, це звичайно, а ви готові з нами тренуватися? Віктор, доброго дня.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Вітаю.
Дякую, дякую, Віктор.
Зараз ми йдемо на GoPro.
Давайте ще тільки.
Віталік, ну тільки без поганих слів.
Та я, та ти хоч чула хоч від мене хоч, хоч один раз погане слово? Да? Валік, гніда.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять – це вже зовсім інша команда, ніж та, з якою ми бачилися раніше в У П Л. Востаннє з цим опонентом саме в рамках У П Л ми бачилися наприкінці травня сезону двадцять три двадцять чотири, і саме відтоді багато що змінилося. Команда декілька разів змінила тренерський штаб, майже повністю оновила склад, і зараз там практично немає тих футболістів, які колись виступали проти нас.
Баба, лайк, лайк.
Баклажан.
<laughs> Сказали, що це не можна погані слова вживати. А як це робити? О, як добре зіграв.
Молодець. Нічого страшного.
Баба. Браво, Годь! Непогано, непогано.
На, между! Годь, викинь, годь! Слышь, а ти на перший біжиш?
Та я би не відбирав, я так.
А!
Тижневий цикл завершено. Команда працює на всіх напрямках – тактичному, фізичному та, безумовно, емоційному. Ми розуміємо, що це вже фінальний етап першої частини сезону, але наші гравці все одно залишаються максимально налаштованими та зосередженими на наступний поєдинок. До недільного матчу доступні всі футболісти, окрім Аладжі Уолі, який ще продовжує свою реабілітацію після операції. Він планово поступово відновлюється, і ми вже очікуємо на його повернення на зимових зборах. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Давай, вот трохи.
Что, на камеру податься? Поддаваться тебе? Главное не...
Сюда! А!
Red orange.
Та підарок сюда!
Ти мене пропозицію зробив.
Ми просто не будемо віддавати оці передачі, пасік-пасік, і їх не буде. А як ви будете додавати, віднімати? Окей, давайте. Хорош. Поїхали, Михайлович.
Гарне навантаження, попрацювали, чуть розібрали оборонну атаку суперника. В неділю хочемо здобути перемогу. А далі що? Переодягаємося, їдемо в роздягальню і в різні сторони по домам. Зірочка палає, зірочка палає. Лети.
За його здоров'я.
Як ви вже знаєте, завтрашній наш поєдинок відбудеться в місті Житомир. Тож, якщо ви будете поруч, приходьте на стадіон та підтримуйте наших гравців наживо.
Всім дякую за цей день, всім гарного дня, до побачення.